Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Дніпро. Що очікує Дніпро 24 лютого? Що буде відбуватися? Чи будуть застосовувати росіяни ядерну зброю чи іншу зброю, чинити обстріли Дніпра? Ой, дуже хочуть. Так, хотять вони прям щось у них до цього міста, до Дніпра, прям така лють, лють. Вони дуже сильно хочуть. Але недостача. В них дуже сильно мало. Оце, да, в них не вистачає. Хотіли би і дивляться так, але в них дуже мало. Чим це робити? Ось ще агресія. Це з літаків. Угу. З літаків. Ну, тут виходить, що дійсно вони обстріл зроблять, але це буде будівля адміністративна, це щось буде в центрі. Тут такого, щоб масово загинули, я не бачу людей. Це буде не житловий, а якась адміністративна будівля. Напевно, так. Так. Саме красива якась є будівля. Угу. Історична будівля, дуже фінансово важлива, там якісь фінанси. Її планують зруйнувати. І це буде завдана така важка, буде, якщо в них вдасться це зробити, то буде завдано в місті, буде важка ситуація. Сповільнить рух. Але є така зброя в Дніпрі, яка буде відбивати ракети. Угу.
Так, таки відіб'є Дніпро оцю загрозу, відіб'є. Можливо, будуть падати збитими ці ракети на дахи або на, ну так, десь на саме високі будинки, на дах. І не буде загинувших, втрат цивільних. От. І ще вийшла карта, що в цей день в Дніпрі щось відбудеться, якась буде звістка відома про важкі запеклі бої, і там буде знищено ворога дуже сильно. Перемога наших буде про перемогу звістки. І також санкція дуже сильна застосована буде до ворога, і вона буде бити йому по фінансах. От така ситуація 24 лютого у Дніпрі. Тут ще, я зараз подивлюся. Ага, тут є ще така ситуація із полоненими. Або повернуть. Ну, тут мусять повернути ще полонених. Ворог має повернути полонених. Так. Прошу, вищі сили, допоможіть, заберіть усю загрозу, всі обстріли Дніпра 24 лютого, заперечую повністю і взагалі на цьому тижні. Заперечую, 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 заперечую. Все вороже ворогу відправляю назад, заперечую. Так, всі маніпуляції заперечую. Ворог не може більше робити, заперечую. Угу. Всю лють ворожу відвертаю, заперечую. Йому назад повертаю, сам на себе злиться, сам по собі стріляє, сам по собі ракети пускає, заперечую. Заперечую. Більше маніпулювати полоненими не може. Так, санкції хай будуть. Заперечую. Заперечую. Всі Можливі плани агресії на Дніпро ворога руйнуються. Так, знов будуть звістки, що випустив ворог ці страшну таку зброю ядерну. Це з моря, це кораблі, напевно. Але вони їх не будуть використовувати. Заперечую повністю. Ще є вірогідність того, що можливе потрапляння по кораблях нашими ракетами в цей день. То, що вони їх так повиводять. Да буде перемога України над рашистами. Буде повне знищення, капітуляція Росії. Буде так. 24 лютого обстріли ворог робити не може. Всі його плани зруйновані, вся зброя не працює. Зв'язку немає у ворога. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю надати захист місту Дніпру від всіх бомб, ракет, снарядів, ядерної зброї, любої зброї, яку буде застосовувати Росія щодо Дніпра. Усю цю агресію, весь цей обстріл відверніть і поверніть ворогу, йому ж на голову хай все і впаде. Буде так, буде так, буде так. Прошу закрити росіянам дороги, щоб в них більше не було змоги воювати, наносити удари. Більше Росія цього не може робити. Буде так, буде так, буде так. Прошу закрити небо над Дніпром. Да буде захист Дніпра міцний. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю всі руйнування, не відбуваються. Все, план ворожий розруйнований повністю, буде так. Да буде все сказане, здійснене. Прошу, допоможіть, захистіть місто Дніпро, викрийте всіх, хто, можливо, працює на ворога, більше не може цього робити. Всіх росіян, що планують обстрілювати, прошу закрити їм очі, руки, ноги, закрити їм всі шляхи, дороги, відвертайте, відверніть від Дніпра. Буде так. Дякую за увагу.